Майже тиждень тому мій син зайшов до мене на обід. Я саме готував кілька супів і запропонував йому поїсти. Він одразу погодився. Потім я згадав, що є макарони з підливою, і він також не відмовився. А далі були бутерброди та огірки з банки. Так він заходив кілька днів поспіль, і я зрозумів, що він часто залишається голодним, тож вирішив запитати, в чому справа. Син зізнався, що його дружина взагалі перестала готувати для нього. Мій син, дорослий чоловік, має дружину й доньку. Він одружився у двадцять три роки, а мені зараз вже за п'ятдесят. Довгий час у них не було дітей, бо вони вирішили спершу будувати кар'єру. Але п'ять років тому з'явилася моя улюблена внучка Оксанка. Я дуже люблю свого сина, він моя єдина дитина, як і Оксанка, моя єдина внучка. Завжди намагався ставитися до його дружини Олі доброзичливо, але після того, що почув від сина, мої думки про неї сильно змінилися. Син працював у великій компанії, але вона нещодавно збанкрутувала. У наш час стабільність – це розкіш. Ще рік тому він почав задумуватися про зміну роботи. Зарплату спершу затримували, а потім урізали. Оля весь декретний період була вдома, але коли внучці виповнилося три роки, повернулася на роботу. Їй вдалося зберегти місце та хорошу зарплату, і в цьому плані проблем у них не було. Тому син вирішив шукати краще місце, адже свого часу, коли Оля була в декреті, саме він забезпечував сім'ю. Коли син втратив роботу, Оля підтримувала його. Вони разом складали резюме і надсилали їх. Але знайти гідну вакансію, яка дозволила б утримувати сім'ю в нашому місті, виявилося дуже складно. Хоча син – кваліфікований спеціаліст із вищою освітою, пропозицій було мало. Спочатку він був впевнений, що швидко знайде щось краще за попереднє місце, але зараз він лише переглядає оголошення в інтернеті і час від часу надсилає резюме. Минув рік, і ситуація стала напруженою. Тепер Оля взагалі перестала звертати на нього увагу, називаючи ледарем і утриманцем. Слова сина мене вразили й обурили. Як можна морити чоловіка голодом? Вона сама їсть на роботі, внучку годують у садочку, а ввечері вони заходять до її матері, яка їх теж годує. У їхньому домі залишилися тільки фрукти та йогурти, але й ті для дитини. Оля вважає, що син повинен сам купувати собі їжу, хоча знає, що він без роботи і без грошей. Вона ніколи не робила запасів продуктів, тому через кілька днів син доїв останні крупи. Зараз у них вдома майже нічого немає. Чи любить вона його? Як так можна поводитися? Адже коли вона була в декреті і не заробляла, мій син так і з нею не чинив. Щоб син не залишався голодним, я тепер сам телефоную і запрошую його на обід. Але боюся, що це не врятує їхній шлюб. Син почав робити висновки про те, якою насправді є його дружина. Адже справжня вірність і підтримка проявляються саме у важкі часи.